У селищі Романів відбувся обласний збір змагання рятувальників «Школа безпеки». Щорічно цей захід організовується управлінням Державної служби з надзвичайних ситуацій в Житомирській області з метою популяризації здорового та безпечного способу життя серед дітей і молоді. В рамках «Школи безпеки» хлопці та дівчата брали участь у конкурсі надання першої медичної допомоги постраждалому та перевіряли свої навики на дистанції пошуково-рятувальної роботи в умовах природнього середовища. Також за допомогою альпіністського спорядження хлопці долали висоту та проводили рятувальні роботи на водоймі. Учениця Романівської гімназії Світлана каже, що завдяки участі у змаганнях отримала впевненість в своїх силах при надзвичайних ситуаціях.
Я вважаю, що ці змагання дійсно потрібні молоді для того, щоб розвиватися, щоб в екстрених ситуаціях знати, як надати першу допомогу. Взагалі, це дуже велика, ну, відповідальність для нас змагатися, тому що бувають різні ситуації і дуже приємно те, що ми знаємо дійсно, як допомогти своєму другу, другу, як врятувати свого товариша.
Загалом, за результатами змагань, перемогу отримала команда з Романова, а учасники з Житомира та Коростишівського району зайняли відповідно друге та третє місце. Ігор Ковальчук за матеріалами управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Житомирській області.